Я навчаюся на вчителя початкових класів англійської мови. Я сюди пішла навчатися, я думала, те, що це буде набагато важче, але тут дуже цікаво, тут можна дізнатися багато чого нового.
Різноманітні методики нам викладають. А я навчаюсь на третьому курсі і вже досить багато їх у нас з'явилось. Ну, як на мене, найцікавіше – це ігрова діяльність для дітей початкових класів, бо вони ще, ну, маленькі. І я думаю, їм буде це дуже цікаво.
Сьогодні йде дуже активний діалог. Це міністерство, це Комітет Верховної Ради з питань освіти і науки, це спілка ректорів України. Є, знаєте, такі розбіжності у формуванні в подальшому освітніх програм. І щоб не залишитись за бортом загального процесу, от, ну, я, власне, тут, вислухавши, ознайомившись, ми будемо формувати свої пропозиції до міністерства. До речі, дуже цікаво, що коледж вже працює по дошкільній освіті, по програмі «Містер Лідер». І ми намітили десь, можливо, в березні навіть з представниками Комітету Верховної Ради сюди приїхати. Дуже гарні такі є напрацювання. Так що, ну, це, знаєте, щоб знати не теорію, а треба знати і практику. Таке моє завдання – дивитися, як на ділі відбувається навчальний процес.
Ви перебуваєте в кабінеті лабораторії нової української школи. Вона оснащена відповідно за останніми стандартами МОН, тобто від, починаючи від парт, які у нас регулюються, так, від найменших до найбільших. Зараз вони якраз в найбільшому положенні, ну, в найвищому положенні для того, щоб було зручно студентам. Мультимедійна панель має дві операційні системи. Сама операційна система на ній Android. Оснащена ця дошка відповідно сканером ен еф сі, за допомогою маркера можна з нею працювати. Вона взагалі до двадцяти дотиків одночасно, якщо працювати на даній системі. Е, можна розділити при необхідності на три групки і можна працювати незалежно один від одного. Так? Діт-, дітки будуть відповідно працювати.
Навчання освітян, воно завжди на часі, а тим більше сьогодні, коли ми зустрічаємося з такими викликами, яких ще не було. І якщо ми привикли думати, що завжди виживає найсильніший, то сьогодні виграє чи виживає той, хто адаптується до викликів, але не з точки зору пристосування, а з точки зору реакції на виклики і знаходження себе у середовищі і забезпечення саме в тому середовищі подальшого розвитку.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає.
Я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає.